Зв'язку вже Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, раді вас бачити. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Юрію, якраз ми таки згадували про ті випадки, що з'явилася інформація, що росіяни просто заселяються в квартири місцевих мешканців, подекуди виганяють їх просто із своїх домівок, так само крадуть і автомобілі, щоб вивезти свої сім'ї з тимчасово окупованих територій Херсонської області. А скажіть, будь ласка, можливо, вам відома ще якась інформація з цього приводу, та наскільки часто таке відбувається свавілля?
Знаєте, це вже такий досить тривалий період насправді відбувається, і це носить системний характер, тому що якщо ми говоримо про житло, то вони вже декілька місяців вони встановлювали, хто виїхав з населених пунктів, де є вільне житло, і потім туди дійсно заселялися спочатку із сім'ями. Зараз ніхто не хоче вже перевозити родину до Херсонщини, навпаки, у нас обратна тенденція, вони фактично, хто вже встиг перевезти родину, вони вже зібралися або збираються і виїжджають з Херсонщини поки що до Криму, але так, тимчасово до Криму. Ми розуміємо, що після Херсонщини деокупація буде і нашого Криму. Стосовно автомобілів, та сама ситуація, вони системно перевіряли і продовжують перевірки всіх приватних гаражів, гаражних кооперативів. Вони перевіряють документи власників. Якщо вони не знайшли власника, то дуже часто машину просто забирають. Немає ключів, вони на станціях, які вони там контролювали, вони перепрошивали, вони взламували системи для того, щоб використовувати ці автомобілі. Крім того, дуже велика кількість повідомлень, коли власники автомобілів впізнавали свої автівки і скидували фото, що їхні машини вже використовуються, на них вже зетка намальована. Ну, тобто, на жаль, є така ситуація, і вона дійсно носить системний характер.
Пане Юрію, станом на 6 годину ранку з'явилася інформація у телеграм-каналах, що у Херсоні було чути вибухи. Можливо, вам відома якась інформація, чи це були вибухи на тих позиціях, де дислокуються російські окупанти, чи все ж таки росіяни обстрілюють мирне населення?
Було чутно вибухи в Херсоні, було чутно вибухи насправді в Каховці, в Новій Каховці. Є повідомлення про вибухи із Скадовського району, але там, наскільки ми знаємо, там навпаки, там орки обстрілювали оттуда з С-300, по Миколаєву працювали вони. Стосовно знищених цілей ми не коментуємо, поки немає офіційних повідомлень від оперативного командування «Південь», тому що зберігається режим інформаційної тиші стосовно бойових дій або знищених цілей окупантів на Херсонщині.
Пане Юрію, в тому ж оперативному командуванні «Південь» повідомляли, що потроху-потроху, але звільняється українська територія, українські селища та міста. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, якою там нині є ситуація, так, в тих населених пунктах, які звільняють? Чи справді там все розграбовано, все зруйновано і, можливо, у вас є якась інформація від місцевих мешканців, про що вони говорять?
В деяких населених пунктів взагалі немає жодної цілої будівлі. От там дійсно масштаб руйнувань, він страшний. І тому насправді найбільш от розумним рішенням для людей, які там залишалися весь цей час, тимчасово виїхати з цих населених пунктів та не повертатися, поки, ну, по-перше, не буде, скажімо так, рух фронту більш в глибину туди, Херсонщини, для того, щоб забезпечити безпеку цим людям. Тому що орки, коли вони втрачаються в населеному пункті, вони починають по ним працювати зі всього, що в них є, там, включаючи, є випадки, там і касетні боєприпаси вони застосовують. Тобто для них вартість життя наших людей, ну, вона нульова. Тому там дуже небезпечно. Знаєте, коли наші звільняли ці населені пункти, вони робили це хірургічно, тому що розуміють, що якщо є інформація, що там залишились цивільні, то відповідно там уже масштабне не може бути ніякої такої обробки артилерійської. А для орків це не зупиняє. Тому після звільнення населеного пункту, після того, як там забезпечили більш-менш там безпечний під'їзд, то необхідно проводити евакуацію насправді. Туди заводяться гуманітарні грузи для того, щоб людям було легше, і доступ до медичних послуг поновлюється, але це все дуже небезпечно поки що. Тому ще раз хочу сказати, от після деокупації люди, які там залишаються, необхідно виїхати.
Пане Юрію, і також поліцейські фіксували численні воєнні злочини військових Російської Федерації опісля деокупації міст на Херсонщині. Зокрема, чи знаходили катівні, можливо, є якісь свідчення від місцевих мешканців, що робили російські окупанти, тому що з'являється інформація з Харківщини, так, що там було досить таки жорстоко і окупанти катували людей струмом і так далі.
Ну, на жаль, є така ситуація. У звільнених населених пунктів вони відносно невеликі населені пункти, тому такі фільтраційні центри, да, і вони знаходяться в інших містах. Насправді, там найкрупніше це, ну, в першу чергу Херсон, це Нова Каховка, там, де дійсно, це там, де масово катували людей і катують насправді і сьогодні. Але фіксують велику кількість злочинів і відносно життя, здоров'я наших людей, і там просто безкінечна кількість злочинів стосовно майнових, коли там грабувалося все насправді. І приватне майно житла, і комунальні, державні форми власності. Тобто різниці там ніякої немає для окупантів, вони грабували все.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як Україна якраз таки повертає після звільнення територій і правове законодавство своє, якою є ось процедура, так, на звільнених територіях? Тому що знаємо, що на Харківщині в першу чергу заходили військові, за ними зразу поліція, яка встановлювала всі злочини, там допомагали місцевим мешканцям. Чи є якась процедура і чи можете ви про неї розповісти?
В першу чергу здійснюється забезпечення, от ще раз, безпеки для людей, тому що дуже багато сюрпризів залишають орки, насправді вони деякі об'єкти заміновують, залишається велика кількість зброї та боєприпасів після того, як вони тікають звідси. Безумовно, починають, ну, фактично з самого початку звільнення там вже працюють наші правоохоронці. Поки ще можна це зафіксувати, все це оформлюється для того, щоб потім довести вину людей, які там це робили, для того, щоб ніхто не уникнув відповідальності. Коли більш-менш безпечно там становиться, туди надається доступ і до гуманітарних грузів. Вже можна завозити людям їжу, воду, ті ж самі медикаменти, працюють і лікарі в тому числі. Але в першу чергу, от, на мою особисту думку, от основне зусилля необхідно зараз спрямувати саме на евакуацію людей з цих населених пунктів. Там проблема в тому, що велика кількість людей, вони відмовляються виїжджати. Навіть після всього цього, це мій дім, я буду здесь, все, ЗСУ вже не то, що поруч, воно вже прийшло, тому все далі буде добре. І примусова евакуація не проводиться там, а ну, це повинна людина сказати: добре, я погоджуюсь, я готов виїхати.
Пане Юрію, і як щодо псевдореферендумів на Херсонщині, які намагалися зробити, здійснити російські військові? Ми пам'ятаємо, що це було заплановано на 11 вересня, якщо я не помиляюся. Потім вони перенесли свою дату. Як зараз російські окупанти готуються до загалом фіктивного фейкового референдуму і як протистоять наші громадяни України російським окупантам?
Ну, знаєте, вони не відмовились насправді від цих планів, воно все ще у них обговорюється, воно на порядку денному. Але сьогодні ми дійсно не бачимо конкретних організаційних дій от стосовно проведення цього шоу у найближчий час. Якщо раніше вони об'їжджали в локації, там, де вони збиралися, да, відкривати виборчі комісії, сьогодні цього не відбувається. Так само не бачимо роботи по формуванню комісії, тобто раніше вони там дуже сильно тиснули на людей, щоб вони приймали участь в підготовці цього шоу. Сьогодні цього немає, але на рівні керівництва окупаційної влади ми знаємо, що вони все ще обговорюють, і вони все ще, скажімо так, в оперативній готовності, коли вони отримують команду, якщо вони її отримують, вони будуть це проводити.
Так, пане Юрію, почули вас з цього приводу. Насамкінець хочеться від вас ще почути з приводу Антонівського мосту та переправ, які там намагаються так чи інакше російські військові спорудити. Що зараз із ними і наскільки проїзною чи навпаки ні зараз є ось ці ділянки області?
Вони повністю під вогневим контролем ЗСУ, вони фактично вже сьогодні є пішохідними. ЗСУ там час від часу відпрацьовує ще раз по ним так контрольно, скажімо так, тому що орки повідомили, що вони тимчасово відмовляються від планів проведення ремонтів на цих мостах, але лукавять, тому що там з'являються все ж таки їхні інженерні війська, оглядають все це, навіть щось там намагалися вони латати, але не масштабно. Ну, ЗСУ продовжує тримати от контроль над цими мостами і над Каховським, і над Антонівським, по ним наносяться удари регулярно.